Я боюся, що ми можемо не отримати зброю і членство в НАТО.
забезпечити.
Членство в НАТО точно ні, це вже Трамп сказав. А що ми можемо отримати скасування санкцій або пом'якшення санкцій по Росії, тому що Трамп дуже-дуже-дуже хоче миру, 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 миру. Найлегше змусити до миру – це, звичайно, Україну. Просто натиснувши на нас, прийняти будь-які угоди, тому що у нас є зброя десь так до вересня. Це та зброя, яку запакували в Байдена, яка або вже прийшла, або ще доходить, але далі нових пакетів ніхто не оголошує. І тиснути на нас є чим, а тиснути на Путіна, ну, умов йому ніхто не ставить поки що.
Ну як, ну вчора ж була оця заява теж абсолютно ніяка про те, що якщо Путін буде погано себе вести, то введуть мита на російську нафту. Проблема в тому, що Росія не поставляє нафту в США, тому, ну, мита, звичайно, можна ввести, можна подвійні мита ввести, можна оці вторинні мита, як я не знаю, що це таке, але на Індію, але, ну, я хочу просто на це подивитися, бо на Китай. Та, у них немає ніяких важелів. Був злитий Пентагон секретний документ, взагалі зручно з американської сторони. Зараз всі свої документи зливають, можна про це прочитати.
Ну да, вони всі взагалі так планують спецоперації.
Ось. Треба наших переводити з WhatsApp в Signal. Була ж злита оця секретна стратегія Пентагону, яка стала настільки секретною, що про неї написав велику статтю в Washington Post і сказав, та взагалі вони скопіпастили його з Heritage Foundation звіту. Я прочитав одне і друге. Там дуже чітко говориться про те, що американці, в принципі, будуть концентруватися на Тайвані і Китаї. Вони не відходять від України зовсім, але будуть допомагати тільки в критичних моментах.